Президент Франції Еммануел Макрон закликав посилити тиск на тіньовий флот Росії, один із танкерів якого французькі військово-морські сили нещодавно перехопили біля своїх берегів. Він наголосив, що затримання таких суден навіть на кілька днів чи тижнів значно підриває можливості Москви фінансувати війну проти України, адже торгівля нафтою з використанням сірого флоту приносить Росії понад 30 мільярдів євро щороку та забезпечує до 40% її військових витрат. Макрон запропонував створити коаліцію охочих у тісній співпраці з НАТО, щоб ефективніше протидіяти постачанню російської нафти, яке часто здійснюється під фальшивими прапорами в обхід санкцій. Він нагадав, що згідно з міжнародним морським правом країни мають право перевіряти судна, якщо виникають сумніви щодо їхньої реєстрації. На тлі посилення тиску з боку Заходу ціни на нафту почали зростати. 2 жовтня ф'ючерси на нафту марки Brent піднялися на 20 центів або на 0,31% до 65 доларів 55 центів за барель. Нафта марки West Texas Intermediate зросла на такий самий показник до 61 долара 98 центів. Аналітики пояснюють це побоюваннями щодо нових санкцій проти Росії та заявами міністрів фінансів країн Великої Сімки, які пообіцяли посилити тиск на тих, хто допомагає Москві обходити обмеження. США зі свого боку пообіцяли передати Україні розвіддані для ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Водночас зростання цін стримує невизначеність довкола світової економіки, ризики закриття уряду США та очікування збільшення видобутку країнами ОПЕК+. Паралельно тривають дискусії про військову допомогу Україні. У Канаді новий уряд Марка Карні скасував план передачі Києву вогнепальної зброї, яку збирали в рамках національної програми викупу після розширення переліку заборонених моделей у 2023 році. Виявилося, що більшість одиниць непридатні для бойового застосування та не відповідають стандартам НАТО. Попри це, Канада запевнила, що залишається одним із ключових партнерів України. З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії вона вже надала допомогу на 22 мільярди канадських доларів, з яких понад 6 мільярдів припало на військову підтримку. Таким чином, Захід одночасно посилює економічний та військовий тиск на Росію, використовуючи як інструменти контроль над тіньовим нафтовим бізнесом, санкції, підтримку українських військових та політичні рішення, що мають унеможливити використання будь-яких лазивок для фінансування війни.